Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні п'ятниця, п'ятий день тижня, і у нас заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Сьогодні на занятті я хочу розповісти вам про європейську країну Данію. Данія – це країна в північній Європі. Розташована вона поруч із такими країнами, як Швеція, Норвегія та Німеччина. Від нашої країни, від України, це досить далеко. Подорож до Данії на автомобілі триватиме цілу добу і ще 5 годин. Проживають в цій країні данці, а головне місто називається Копенгаген. Данія розташована на півострові Ютландія і ще на 443 островах. Сама по собі Данія менша за Україну в 14 разів. Більшість території країни – це великі хвилясті рівнини і невисокі, місцями з крутими схилами пагорби. Данія – країна з морським кліматом. Це означає, що зима м'яка і не дуже холодна, а от літо прохолодне. У Данії багато озер та коротких річок. У Данії головою держави є король. Ця країна входить до п'ятірки країн, де найкраще жити, і вона стає все більш цікавою країною для туристів. Європейці приїжджають сюди постійно, щоб оцінити красу островів. Так само Данії належить острів Гренландія. Данська мова дуже складна, але у туристів не буває проблем зі спілкуванням з місцевими людьми, оскільки у Данії усі починають вивчати англійську мову ще з дитинства. Лего – популярні іграшкові кубики, винайшли в Данії. Датський столяр Оле Кірк Крістіансен заснував Лего у 1932 році, а назва Лего походить від датських слів «leg godt», що означає «грати добре». З тих пір різнокольорові кубики, що з'єднуються між собою, стали глобальним явищем, викликаючи творчість і творчу гру для поколінь дітей в усьому світі. Прапор Данії має ось такий вигляд.
Колись в Данії був дефіцит бензину, і тоді більшість данців пересіли з автомобілів на велосипеди. Криза з бензином минула, а звичка залишилася. Тепер велосипед – найпопулярніший вид пересування. Данія оточена морем, а данці люблять плавати і не лише влітку. Надзвичайно популярним є плавання протягом всього року, навіть коли морозно. Данія славиться своєю випічкою і морепродуктами. З одних і тих же продуктів готують різноманітні і, найголовніше, смачні страви. А ось що насправді їдять майже всі данці – це житній хліб. Темний хліб на основі жита з великою кількістю насіння, випечений на заквасці. У Данії навчилися морському виробництву енергії, використовуючи енергію як вітру, так і хвиль. Тому там розташовані великі вітряні електростанції в Північному морі. А ще в Данії є неймовірний парк. Леголенд – це класичний парк розваг, повний американських гірок як для дітей, так і для дорослих, а також всіляких атракціонів. Леголенд типовий тим, що тут можна знайти безліч персонажів і машин, побудованих з конструктора Лего, а весь парк тематично оформлений навколо різнокольорових блоків. Парк орієнтований на родини з дітьми молодшого віку. В Леголенді присутня зона Лего Мініленд – парк мініатюрних пам'яток світу, збудованих з мільйонів справжніх цеглинок Лего. Усі гірки в Леголенді виконані в тематиці певної серії наборів Лего. Багато з них спеціально виглядають так, наче вони збудовані з цеглинок. Наприклад, популярною гіркою в парку є драконова гірка, яка базується на серії наборів Лего Knights Kingdom. Вхід в Леголенд прикрашають величезні башти із цеглинок Лего. Сподіваюся, що кожна дитина одного дня зможе прогулятися цим парком.